У нас, друзі, зараз оце літо двадцять п'ятого року. Щодня летить і дрони, і ракети, і що хочете. Я таких птиць небесних ніколи ще не бачила. І небо стає таке червоне, прямо таке червоне, і таке робиться вночі, як у пеклі. А вдень ми вилазимо з своїх сховищ, повертаємося додому, варимо міцну каву, не гірку, не таку, як наше життя. І радіємо, бо включаємо єдині наші новини, наш марафон, і там показують його, Зеленського нашого. Я хотіла сказати, що незважаючи, що цей червень був дуже важкий у нас, ми не відчаюємося. Я дивлюсь, як він ото, то в Німеччині, то у Франції, то в Італії. І він кругом їздить. Як він встигає це все? Переміщатися по світу, чи це якийсь телепорт винайшли, чи, чи, чи що його? А він то там, то там, то там. І домовляється з усіма. І з тою фон дер Ляйн. Нам, звісно, толку ніякого з цього нема, тому що країна в руїнах, країні нашій, мабуть, друзі, нашій Україні, мабуть, все таке, мабуть, капець. Але ж Зеленський в нас є, понімаєте? Що розмінюватися? Це все мирське, оце, понімаєте? Оце країни, кордони. Це все люди попридумували. Головне речі, як вам сказати, духовні. І оце от наш лідер. Ви думаєте, чого нема виборів? Чого кажуть, нелегітимний, нелегітимний, вже вийшов срок. А навіть якщо вийшов, то то він лідер нас, як президент ми вибирали, як, е, релі-, як цього, як е, політичного лідера. А він ще наш релігійний лідер Зеленський. Ви що думали? Це наш поводир нашої нації, отоман наших сердець. І зараз, звісно, на Бе-, на Безуглу женуть таку, понімаєте, ото, і Бог, звісно, теж обідав, ем, але ж голосували за ню і вибрали за ню. І вона все-таки діла каже, якщо вчитатись, якщо просто д-, дивитись під правильним углом треба. Ви, ви кажете, що е, щось вона не те сказала, понімаєте? Якщо придивитись е, Як кажуть, на трезву голову, то там всі, може показатись, е, не те, що треба, говорять і роблять. А якщо під, під правильним углом подивитися, то понятно, що всі хороші ребята. І е, Зеленський наш, і Безугла, і Єрмак, і наш, е, теж нашої армії, нашого війська лідер е, Сирський, як він, звісно, трохи території при ньому втратили, але знову таки це все мирське. Знову таке це все земне, такі діла земні. А нам оце говорять таке, оце, оце щось не ті думки вселяють. Ви подивіться, яка гордість за Зеленського, що він по всьому світу і з Мерцем він уже скільки раз зустрічався в цьому році. І, і те, що в страні жопа, те, що ми от так живемо, не треба на це дивитись. Ви ж розумієте, наша перша леді сказала, що ми можемо і три роки без світла, і без води, і під ракетами, і, і з немитою жопою. От, е- і не треба оце за Зеленський, за те, що він просто їздить, що він оце, оце перед камерами фотографірується, за це йому пам'ятника поставить і не знаю, як йому. Ми от готові люди за нього просто бить себе в груди, ми готові от какашки його цілувати. Понімаєте? Так ми його любимо, так ми його поважаємо. І, і, і до нас не, не дійде. Що до нас має дійти, кажуть, коли до них дійде? Що до нас має дійти? От, понімаєте? Що, що, що православ'я прижимають зараз, о, о, церкву нашу. Понімаєте, кажуть, руський патріархат. Чи що до нас? Чи що за руський язик женуть? Я не можу взагалі, як рускоязичних людей у нас в страні обіжають, то взагалі душа на шматки просто. Понімаєте? Юго-восточних людей так от кажуть, що вони позвали Путіна. Що позвали Путіна зараз артисти, ви, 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 що артисти мають співати, то а, а наші українські артисти написали петицію, щоб відмінити руську музику. То ви де бачили таке, що руську музику відмінить? Ісконну нашу, понімаєте, що це в костях у нас ця музика, наше рідне, наше оце от, мальчик хоче в Тамбов, як це заборонить руську музику? Понімаєте? Як це? Нашу? От. Я от, якщо чесно, слухаю Кіркорова сама втіхаря. От надивлюсь марафона, балдею, от, і щоб підсилити балдеж, включаю ще Кіркорова, і, і це ми йдемо потім в сховище, і там в сховищі ще м, причащаємося трошки з дівчатами. І, і рускоязичні є люди, і хороші дуже є люди, понімаєте, всі не треба, треба мовчки терпіти і розуміти, що це все мирське, а є речі вищі. Це в нас зараз, я говорю про нашого президента, з яким нам дуже повезло. Отакі діла.